Дніпро-один вступає у складний період турнірного шляху. За найближчі одинадцять днів команда має провести чотири поєдинки, причому усі на виїзді. Київ, Полтава, Кривий Ріг, Львів. Такий маршрут із відвідинами домашньої бази мають подолати спортклубівці. Перший із цих матчів відбудеться вже завтра, двадцять другого жовтня, в столиці проти «Динамо». Після тренування на базі у Придніпровську підопічні Юрія Максимова вирушили у путь. Відзначимо, що після повернення збірників останніми днями у тренуваннях брали участь усі гравці, які входили в обойму команди перед паузою в чемпіонаті. Травмованими, як і раніше, залишаються Ігор Когут та Максим Третьяков. Ввечері після подорожі клубним автобусом команда прибула до Києва. Вже там було проведено теоретичне заняття. Розбір суперника, підготовка власних новинок. Як вийде втілити задумки у життя, побачимо завтра на полі стадіону «Динамо» імені Лобановського.